Привіт!
Привіт! Чи цікаво було подивитися, як працює повний привід на Subaru різних поколінь?
Ми сьогодні зібрали п'ять різних автомобілів марки Subaru, які ми виготовили власноруч, і сьогодні будемо на них перевіряти.
У нас є три підкати.
Ну що, поїхали?
Поїхали. Хоп, все. Які условия? Якщо машина не виїхала, якщо є електроніка, включаємо електроніку, пробуємо з електронікою виїхати. Допустимо, яка електроніка? E S P-шка, да? Не виїхала з E S P-шкою, відключаєш E S P-шку, пробуєш без E S P-шки. Якщо не виїхала, ну, все, не виїхала. Переходимо до, до слідущої рокіровки подкатів під машиною, теж пробуємо. Штовхуємо машину, відповідно, якщо вона не виїхала. <laughs> От і все, тут вам і Subaru. Subaru вже приїхала. О, тут уже й почухрало даже. Походу, стара машина ніфіга не з'їжджає. Два подката, і вона не змогла з нього з'їхати. Я думаю, що й три навіть вона не з'їде. Зараз будемо зіштовхувати її вперед. Коротше, може стіха з'їхала, але ця не, не стіха, тому і не з'їхала.
Я не шарю. Ні? Перша модельний ряд Impreza себе не проявив. Тестуємо новішу серію. <laughs> Ну що, поїхали?
Зараз ми будемо ставити, так як Impreza з діагоналки з'їхала, передній правий і задній лівий вона з'їхала з діагоналки. Ми зараз ставимо два підката наперед і один підкат назад, мабуть, під заднє ліве, скоріш за все. Вся електроніка включена, тобто стабілізація включена, вона з'їхала. Тепер попробуємо, чи вона з'їде так само з трьох. Давайте. Зараз виставимо ще два. Заїжджай ривком, без газу, поняв? І саме головне, ззаду ніхто не стійте, бо вони вилітають, бля. Задній погано наїхав. Руля чуть-чуть вправо, поверни.
Все. Хорош. Все, ми заїхали на три ролика, два спереду, один ззаду. Зараз буде Діма пробувати з'їхати з включеною стабілізацією. Поїхали? Все, не мучай, ні, ні, не мучай її.
<laughs> Не з'їхала.
Задня тупо не крутить.
А Б С загорілось.
Ну, бо вона бачить, що машина стоїть, а колеса крутяться.
І сработал антиподкат, понял? Назад. Давай, штовхуй.
Та ні, в тебе ж стабілізацію виключи.
Та я не можу виключити, бо воно ошибки.
Да не гони.
Да.
Все. Короче, наша тачка, походу, не з'їде. В неї загорілися три лампочки по стабілізації по А Б С, і вона просто зараз буде колихатися. Ще одна Impreza не з'їхала, ми її. Вам, блядь, і Subaru, на. Повний привод, блядь, Subaru.
І ошибки пропали. Да, і ошибки скинулись. Да.
Які ти, які ти хочеш ставити?
Два передні, одне зад.
Два перед, один зад. Окей.
Я включаю і... Ігор, чуєш?
Лови е, сюди, сюди руля. Да ладно, диви.
Право трохи буксує.
Слухай, я думаю.
Якби була суха погода,
Чуєш? Я думаю, щоб не було мокрий асфальт, щоб не був, праве не пробуксував. Воно зараз пробуксовує. Диви. Все, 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 все. Бо та сторона з'їжджає, права сторона. А ну назад попробуй, Діма.
але право щось питає.
Та воно ж шкребе. Праве вже зараз зачепиться за подкат і з'їде. Право руля. О, все, рівняй. А тепер жопа з'їде зараз.
Та все, ні, не з'їхав.
Все, з'їжджай. Олег каже, а ну що ти кажеш, Олег? Давай.
Якби суха погода, я думаю, він би виїхав.
Я теж так думаю. Тому що
Праве заднє буксує, воно б поїхало, якби було все.
праве колесо просто на мокрому асфальті пробуксовує. Якби було сухо, воно б не пробуксовувало, і відповідно, що воно штовхнуло. Що назад, що вперед, воно пробуксовує. Зараз ще один не з'їде.
А хто його знає?
Приїхав.
Тепер назад. Є.
О, да, виїжджай.
Під заднє ставимо один під перед, да?
Два під перед і одне під зад.
Давай, давай, давай. Він піде. Переїхав.
Переїхав.
Хоро.
О, все.
Все, прекрасно. Давай.
Та він, блядь, руля, блядь.
Руля треба трошки не сильно газу давай, по чуть-чуть.
Не надо газувати.
Чуть-чуть газу, вообще чуть-чуть. Я думаю, глядачі нас пробачать.
Да. Пробуй.
Ми натренуємося, потім знімемо вообще класне, класне відео.
Все, тут есть, там есть, там есть. Давай.
Хоро.
Хорош. О, все.
Все, прекрасно, все стало. Да-да, лови її, лови. Аж гуде асфальт. Відчуття, аж земля гуде. Я кажу, що це рахується в легке ваяння. Ну, значить, не рахується, не з'їхав. Він стягнув їх просто одним колесом правим.
І він, і він стягнув підка. Він, він стягнув один, да.
Він за край зачепився, просто його виштовхнув.
Він...
Да. Але вони так улітають прикольно, якщо подивитися, наскільки вони від тачки улітають. Попередній раз він аж туди далі улетів. На цьому Subaru, коротше, загорівся А Б С. І не потух. Дімона потух, а тут не потух. Я думаю, зараз він заглушить, заведе і все буде прекрасно. А ну давай ще раз.
Давай тепер попробуємо два назад, один наперед.
Давай. Лови, лови її, да.
Все, вона, вона сіла. Не, на, не надо, ти що, блядь.
Руля вправо і з'їжджай.
З'їжджай. Он сейчас при...
Потихеньку. Ну що, не з'їхав він знову. Impreza дві тисячі третього року какашка, п'ятнадцятого року какашка, Outback шостого року какашка на діагоналці. Ми зараз будемо тестити Outback шістнадцятого року. Я маю великі надії, що він все-таки з електронікою, з X-модом там з'їде. Тому що якщо і він не з'їде, я вже не знаю, що тоді. У нас тільки немає, щоб провірити повноцінний повний привід. Я трошки розстроєний, правда. Я все-таки думав, що Impreza, якби це класика, да, там повний привод, всі діла. А класика, оказується, підвела. Вибачайте. Але це, зато, це, зато це буде чесний тест, і ми бачимо, що ці машини, ну, у них є якийсь повний привід по факту, але він не геть повноцінний. З якогось болота він вас вивезе, з якогось більшого болота із підкатів він вас не вивезе, це сто відсотків. З трьох підкатів, з двох вивезе без проблем. Ну, Impreza з двох не вивозить. Поїхали.
Спробуємо виїхати спочатку з двох, потім з трьох підкатів.
Пацан взагалі без проблем заїхав, да? Шановні глядачі, ми зараз будемо з'їжджати. Давай. Давай, давай, не... вона зараз буде сама тормозиться. Держи газ, держи. Питання. Все, переїхав. <laughs> А от з двох з'їхав. Це діагоналка була. Передній правий, задній лівий.
Да.
Він з'їхав без проблем.
Це тепер, тепер по-дорослому.
Це була включена в нас стабілізація і все. У нас є X-мод, ми його поки що не включаємо. Ми його включимо, коли вона десь не зможе з'їхати.
Тепер по-дорослому.
У нас три підката, і ми зараз на них без проблем заїхали. Не то, що всі попередні ці монстри, класики повного привода. Всі кажуть, нові Outback говно, повний привод в них говно, варіатор говно, два і п'ять говно.
A few moments later.
А це говно вже два рази без проблем заїхало і навіть не буксувало і газу не давали. Він буде зараз електроніку. Питання. Це в нас було два зад, один перед. І ми зараз ставимо два перед, один зад. І пробуємо, як він з'їде. Чуть-чуть вперед, Дімон. Хоп, заїхав. Два передніх, один задній, вона не з'їхала. Ми зараз пробуємо з'їхати з включеним X-модом в такому положенні підкатів. Давайте подивимося, що воно буде. От вам е- і електроніка, бачите. Ні, я думаю, що якби було блокіровки нормальні на машину.
Короче, X-мод, X-мод працює поступовими такими штовхами. Да, да, да.
Ривками бере, так. Да. Я думаю, ви тільки що побачили, як шістнадцятого року Outback з'їжджав без X-мода з двох подкатів по діагоналці, без X-мода з трьох подкатів, два задніх, один передній. Без X-мода він не з'їхав, два передніх, один задній, і він з них з'їхав з X-модом. Електроніка все-таки трішки зарішала. Ми зараз заганяємо Форіка і тестуємо до того моменту, поки він не з'їде. Поклонники канала Фіксим Тачку прийшли. Ого, як їх багато.
Ти спереді чи ззаді ставиш?
Ти спереді. Ми загнали Форіка, тестуємо зараз лівий задній, правий передній. Подивимося, як він вийде з них. Якщо він вийде, ставимо тоді три. Поїхали. Олешка, давай. Хоп. Все, красавчик, диви вже. Бачиш, надивився, як люди заїжджають. Руля держи тільки туди-сюди.
Impreza виїхала! Легко вообще.
А тепер вийди і подивись, що ти наробив.
Стоп. Ти стягнув, мабуть, цього.
Той стягнув, да.
Ні, не стягнув.
Ні? Давай три, щоб уже.
Ні, він з'їхав.
Ну, з горем пополам.
Олешка з'їхав.
З горем пополам з'їв.
Та без блокировок, без нічого, ну, без ніяких цих.
Та у нього ж нема, у нього тільки зимній режим.
Першу включи.
У нього.
А, о! Ребята, а ми ж неправильно тест знімали. До речі, в тебе є мануальний режим, Серега? Першу передачу можна включити? Коли ти включаєш першу передачу, у хвостовику зажимається по максимуму фрикс... пакет фрикціонів. До речі,
А ми провтикали, бач.
Понял?
ти на першій і не з'їхав. Ну, в мене немає такого.
Лошара.
Дімон, а ти першу не включав?
Ні.
Ну, Олег включив мануальну першу передачу і з'їхав.
А в нього її немає.
Я під перед поставив.
Два, два задніх, один передній, так? Да? Ми зараз ставимо два задніх і лівий передній і пробуємо, як він в мануалі з'їде.
Давай, заїжджай.
Ну, я думаю, що він не з'їде. Оп, красавчик, диви. Конфетка.
Та він же ж надивився, як спеціалісти роблять.
Я ж кажу, він же experience а получив тут.
Ну все, пробуй з'їжджати. Задні, задні крутяться, передні ні.
Не хоче в нас з'їжджати. Давай руля вправо і з'їжджай з підката. Олег, вправо руля ще! Все, прекрасно.
Знять, знять з неіспользуемого реактора.
Два передніх, один задній. Пробуємо заїхати, пробуємо з нього з'їхати. Давай, Олеж. Оп. Включай першу передачу, свою, свою улюблену першу передачу. Ех. Олег, Олег. Все, я думаю, її нема сенсу мучити. Форік з трьох, два перед, один зад, теж не з'їхав, да? Коротше, якийсь повний привід форіку є, але прям так, щоб витягнути, коли три колеса в повітрі.
В общем, висновок який? Коли два підкати на, під передніми обидвими колесами, тільки з'їхав Outback новіший. І все.
Каже, Олег, треба X-мод ставити, да?
Да. Або куплять фаря з X-Mod.
Помниш, що тобі казав, я коли, якщо, якщо б дали двадцять третього року, було б і прекрасно, да? Той случай.
Якби, якби ж, якби ж дали,
Форя двадцять третього року. На таке надіються тільки дурні люди, а розумні надіються на себе.
то ми не надіємося, так?
Да, розумні надіються на себе. Ну що, ми готові підвести наші підсумки. Кожен скаже за свій автомобіль сам, я скажу за свою імпрезу. Та що тут казати? Немає що казати. Вона не з'їхала навіть з двох діагональних підкатів. І це, це звичайно, прикро для мене. Ну, в мене є автомобіль, який порадував, але ми про нього розкажемо пізніше. Impreza по діагоналці говно. Я не знаю, як там три підката, на два вона не проїхала. Тому Більше тут немає що сказати. Дімон ось хоче сказати про свою імпрезу п'ятнадцятого року.
п'ятнадцятого. Що, що тут казати? Діагоналка на easy не так, як попередня Impreza, попередніх років моделі і випусків.
Третій, третій.
Да, да, да. Але ж з трьох підкатів щось хотіла, щось питалася, але з'їхати не могла. Але я думаю, мене цілком задовольняє, це не джип, це міський автомобіль, так що в цілкому я задоволений.
Серега хоче теж щось сказати.
Для мене це, мабуть, очікуваний результат, тому що в цій машині немає ні стабілізації, ніяких електронних помічників. Тому, ну, була маленька надія, що вона з'їде з трьох підкатів, але цього не трапилось, тому я цілком задоволений результатом.
Тобі вистачає цього? На німецький пляж заїжджає?
В піску добре їде, ходом все, все, що мені треба, все проїжджає, тому лишній раз я побачив, як це працює на підкатах.
І нам ще хоче Олег щось сказати.
Що сказати про фаря? Катався я на ньому по бездоріжжі. В реальних умовах він краще себе показує, чим на підкатах. Діагоналку він взяв, майже сказати, на easy, три, відповідно, електроніки йому не вистачає. Але, в принципі, він по дійсно по-настоящему по бездоріжжі, він себе достойно показує.
Ти, ти задоволений?
Ну, я особисто задоволений.
Це саме головне. Ну що, друзі, прийшов час підвести підсумки. Четверте місце нас зайняла Impreza. Вона не оправдала наші надії. Вона не з'їхала навіть із двох підкатів по діагоналі. Третє місце зайняли, розділили між собою Outback шостого року і Форік шостого року. Вони з'їхали двох діагональних, але не з'їхали з трьох. Там щось питалися, але вони не з'їхали. Друге місце в нас зайняла Impreza п'ятнадцятого року. Вона показала себе краще серед Форіка, Outback і Impreza третього року. І перше місце зайняв Outback шістнадцятого року. Всі говорять в інтернеті, що ця машина погана, електроніка, вона не їде, не проїжджає, але вона показала себе саме найкраще. Вона з'їхала з усіх можливих варіацій з підкатів і зробила це без проблем. В певних варіаціях вона з'їхала з X-модом, але вона з'їхала. Ця машина отримує перше місце. Якщо вам було цікаве це відео, я хочу, щоб ви написали ваші думки в коментарях. Ми з радістю почитаємо його, обдумаємо, напишемо вам відповіді. Пишіть, я дуже люблю читати коментарі і дуже люблю на них відповідати. Може, у вас будуть якісь цікаві ідеї, з радістю прочитаємо і може використаємо їх в наших майбутніх відео. Дякую вам, що дивилися це відео. Слава Україні! Погнали!